Відголоски війни чути і на Кіровоградщині. Під Знам'янкою військові разом з ДАІ зупинили колону військової техніки, яка рухалась із зони АТО. Всього близько 400 бійців. Як з'ясувалось, це п'ятий полк територіальної оборони з Івано-Франківська. Через відсутність ротації та брак військової техніки хлопці самовільно вирішили повернутись на малу батьківщину. На перехоплення колони гелікоптером з Києва прилетів і новопризначений військовий прокурор. Від будь-яких коментарів він відмовився. Перемовини між солдатами і вищим військовим командуванням відбувались прямо посеред траси. Журналістів ближче ніж на 30 метрів до натовпу не підпускали, погрожували і забороняли знімати. Після кількагодинних переговорів бійці 5-го батальйону погодились здати важку зброю і їхати додому. Правоохоронці ж пообіцяли їх супроводжувати.
Там Урали стоять з спецназом. У нас намагаються зараз вилучити зброю для того, щоб ми були беззахисні. Нас звинувачують в дезертирстві, не розумію, з яких причин. Намагаються розоружити.